А зараз будемо промовляти чистомовки. Вони тренують м'язи рота, щоб ми могли вимовляти всі звуки чітко і гарно. А звуки ми складаємо у слова, а слова складаємо у речення. Тож часу не гаємо, чистомовки разом промовляємо. Ти, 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 запускаємо нові експерименти. Пи, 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 ми взяли лупи. Ли, ли, ли. Що ми побачили? Ди, ди, ди. Побачили явища природи. Ти, ти, ти. А ще овочі і фрукти. Ки, ки, ки. А з чого іграшки? Ти, ти, ти. Які ж бувають квіти? Ми, ми, ми. Мріємо про майбутнє ми. Діти, ви такі розумні і уважні, молодці, чистомовки гарно промовляли.